Так, сьогодні зробив ще декілька лелек різних розмірів. Цей лелека з розмахом крил 54 см, цей 29 з справжнім петриківським розписом. З обох сторін ось така краса виходить. І ось це лелека середнього розміру, і він йде також з клуночком, який з елементами ось такої вишиванки. Всі ідеально збалансовані, літають. Можна його поправити, якщо він нахилився, і тоді він полетить. Ну, ось цей великий, він дуже класно, так збалансовано махає своїми великими крилами. Оця модель мені подобається найбільше. Ну і, звичайно, ось такі моделі з петриківським розписом. Це взагалі щось космічне. Вигадали ми розмальовувати їх петриківкою справжньою. Це все намальовано фарбами. І ось маємо таку красу. Переважно їх беруть на подарунок. І, ну, найчастіше замовляють за кордон, щоб можна було передати щось такого, шматочок українського мистецтва.